А чи вдома господиня? Пустіть до хати.
Заходьте, Заходьте,
пощедрувати. Благословіть.
Добрий вечір вам та й господарям. Ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Від хати до хати, сіру, волохату, з довгими ногами, з крутими рогами. Купуйте мою кізочку.
Ой, та в тебе ж коза крадена, а не куплена. Та до того ще й облуплена.
Облуплена? Ану, візьмися, кізочко, в боки та покажи нам свої скоки.
Ого, коза, ого, біла я, ого, сіра я, ого, бистра я, ой, розходися, розвеселися по всьому двору, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза рогом, там жито стогом, де коза туп-туп, там жито сім куп. Побігла коза та й у село, в нашому селі всі хлопці-стрільці стрелили козу саме серденько. Тут коза впала, нежива стала.
Ой, кізонько моя люба, кізонько моя мила, так скакала, ніжки поламала, впала, неживою стала. Що ж будемо робити?
Треба лікаря звати, козу лікувати.
Так а де ж його взяти, того лікаря?
Я тут. Я лікар, медицинський аптекар. Лікую всіх без перестанку щоденно, з вечора до ранку. Так, кого тут лікувати?
Ме!
А, ось ти де. Зараз, зараз. Вколю тобі в утробу, забудеш про хворобу. Вколю тебе під вухо, будеш літати, як муха. Вколю під хвоста, затанцюєш гопака. А щоб коза встала, дайте кусок сала та 40 градусів води, щоб влити туди і сюди. Дайте кільце ковбаски та ще й бубликів в'язку. Дайте нашій козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Ой, так це лікар не лічить, він тільки калічить.
Спокійно, хлопці, спокійно, дівчата. Буде ваша коза не тільки скакати, а ще й гопака танцювати.
Надула жила, коза ожила, та й підвелася, та й піднялася, та й пішла коза, та й гуляючи, та й стрибаючи, звеселяючи. Го-го-го, коза, го-го, сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому.
Я коза периста, маю років 300. Усім у ріднім краю бажаю врожаю. Зі святом вас вітаю!
Бажаєм вам здоров'я море, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, серце втоми щоб не знало.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премії давали.
Щоб завжди були у парі, і щоб не було у хаті чварів, щоб вас друзі поважали і у гості завітали.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи, і щоб новорічні свята зустрічали ви завзято.
Ми твого двора не минаємо, ми твого двора не минаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вставай з постелі, очиняй двері, очиняй сіни, щоб бджоли сіли. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Застеляй столи, все кленовії, клади калачі з ярої пшениці. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Решето овса, поверх ковбаса, решето овса, поверх ковбаса. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на Здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Повну торбу. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо господині за гостинці.
Дякуємо!
Дякуємо, що защедрували.